Дуже цікаво, всім щось нового вчитися. Я дуже задоволений бачити, що в нашому британському клубі зібралися ви, журналісти, медіа і наша, і наша славна гість з Лондону. Бо бачите, то, що я обіцяв, як ви чули мій прогрес, я обіцяв, щоб з'єднати Львів прямо з Лондоном, щоб ми не мусили через Київ чи через іншу, через столицю мати зв'язки, а ми маємо прямі зв'язки. І тут я маю нагоду, що я мав нагоду запросити Lucy Freud, що така цікава людина, і, і якраз під тут нам часно є, бо в нас також відбувається конгрес, четвертий кон, світовий конгрес нашої міжнародної федерації покеру. І щоб ви знали, то все почалося тут, на Наливайка, то виросло. І при нагоді пані Фройд, Лусі е, е, приготувала виставку, що по-англійськи сказати Beautiful Mind, що дуже прекрасний мозок. І в нас наша мета в покеру є з'єднатися до інтелігентних ігрів, шахи, бридж і такі. І ми то вже виконуємо. То в нас дуже цікаві часи є. І ще раз радий вас всіх бачити.